Привіт, ютубери! Сьогодні 26 січня, п'ятниця. Кінчається робочий день. Я тут місто Лафаєт, таке неподалік Індіанаполіса. Схоже ж на те, що закінчується робочий тиждень тут. Сижу зараз, звідси мені додому десь трошки більше 2 годин, плюс-мінус, я так думаю. От, але ще хочеться, можливо, ще схопити щось таке, щоб попасти через хату. Але дивіться, тиждень такий, що в мене в понеділок це є відвідини дантиста, так що мені не виходить брати який-небудь вантаж, який-небудь, який попало. Навіть можна, я часто беру такий вантаж через хату і доставка там в понеділок де-небудь. Ну, в мене зараз не виходить, тому що треба до зубника попасти зранку, і того зараз от так попало. Дивіться, взагалі цей тиждень такий попався. О, получився. Дивіться, зайду по порядку, коротше. По порядку приїхав я додому в п'ятницю. Пізно вечором приїхав. В суботу ще в нас в Індіані морозяка був. От хто дивився попереднє там це відео, то взагалі по всій Америці морозяка була. В суботу ще була крепка морозяка, а вже, виходить, з неділі, десь з середини дня почало так, ну, не стрімко підніматися, але почала підніматися температура. Я приїхав додому в п'ятницю. І в мене там на тиждень були заплановані, на вихідні, вірніше, були заплановані деякі справи. Ну, машину цю, по-перше, <clears throat> знаєте, що я колесо пробите. Так і їздив на запасі, треба було зробити. Масло треба поміняти. Потім, ну, мов машину нарешті довести до ума. Прийшов отой бризговик, чи як він там називається, захист, який навколо там заднього колеса. Його треба було поставити. Да й таке, я собі напланував собі це все на тиждень. І дружина каже: слухай, мені в неділю я роблю, мені важко тебе буде збирати, тому що в мене дружина збирає мені класний оцей холодильничок з моїми їстівними припасами на тиждень. Давай, каже, ти в понеділок побудеш вдома. А я собі тут думаю, окей, добре. Бо я подивився, що в понеділок температура вже як мінімум плюсова, бо в суботу була мінус 13 в день. А на дворі в мінус 13 день займатися там ремонтом машини — це зовсім не фан. Ось. І я собі так запланував уже. Але, о, може, ще вантаж вискочив, ні?
Ні, це вже на понеділок вантаж. <coughs> В неділю зранку відкриваю очі, мене дружина каже, я не хочу, щоб ти це нервував, але здається, у нас проблеми з водою. Каже, у нас помпа включається занадто часто. Ну, я собі полежав секунду, думаю, воно ж починає зразу думати, де вода тіче, де вода тіче. Пішов, перевірив всю хату, позакривав стояк, а чую, до труби вухо прикладую, пре вода аж чутно. Подивився, в хаті ніде не тече. Бо інколи буває, як десь там прокладка, ну, в умивальнику, чи там, якщо будь-який кран, то воно починає капати. А саме найтака вірогідніша була, інколи в унітазі там погано прилягає, і вода просто струмочком тіче собі тіче. Перевірив, ні, нема. Щоб переконатися, закрив стояк, же ж все одно тече вода. Виглянув на двір, нічого не видно, що там це. Почав читати, що там розумні люди кажуть, і собі подумав, що помпа от мене скважина. Я собі думаю, ага, там є такий клапан, який не дає, щоб вода йшла назад. Тому що в хату вода накачує, там у мене такий розширювальний бачок, який створює тиск, і він тримається. І думаю, ага, значить той клапан не тримається і вода йде назад. Ну от воно качає, качає, я його виключив, щоб не ганяло помпу даремно. Почав розбиратись, як це все можна зробити. Через трохи пішов, а на дворі знову ж таки, я ж дивіться, кажу, що ще морозяка, снігу навалила мерва. Ось, як я через трошки виходжу, а сніг починає навколо помпи танути, як я включив, а вода пре з помпи, значить, вже думаю, скоріше всього, що це не клапан, а десь обірвалася все-таки труба.
Я знайшов джерело прямо у мене біля хати.
Ну і думаю, що треба буде копати.
Скажіть, такі штуки мають трапитися, коли на дворі морозяка і зима.
Але в мене дружина розумна, каже, слухай, що легше, лучше ти поїдь дорогу, зароби гроші і цими грошима заплати, хай професіонали зроблять. В морозяку тобі лізти, копать.
Буль-буль-буль.
Раз. Зараз спину яку-небудь собі там надірвеш. Ну я тобі собі так подумав, окей, може і так. Позвонив в понеділок, щоб прийшли, подивилися, оцінили, скільки то буде коштувати, а тим часом зайнявся же ж роботами цими, там масло помінять, колесо, по-перше, воно так в мене з трубочкою в колесі так і лежало, запаска висіла, вірніше, запаска стояла, а це колесо спереду висіло там на місці запаски. Зробив колесо, поміняв колеса, поміняв масло, в новій машині цей захист нарешті поставив.
Ось. І осталося масло поміняти в новій машині, тому що машину купив, все зробив, але хто знає, хто там, який шмурдяк заливав ту машину. Коли я вже заливаю свою синтетику, я вже знаю, коли вона, наскільки вона і так далі. Різні люди бувають, знаєте, можна купити машину і новеньку, і ніколи масло не міняти і не знати, щось вона потім перестала їздити через трохи. Але я дивлюся, кажу, слухай, я сьогодні не буду вже масло міняти, в мене вже просто нема сили. І собі потім думаю, слухай, це ж не землю копати, а труба, щоб ви розуміли, під землею, я наперед скажу, проходить десь 1,5 метра треба копати. І це ж не маленьку трубу, а це ж треба якийсь такий окопчик, траншею прокопати, щоб туди залізти до тої труби. Думаю, о, ні, це, звичайно, буде трошки це є. От, ну, а дивіться, коли перед тим, як копати в Америці взагалі по закону, ви маєте телефонувати в службу. Ну, і коли ви компанію замовляєте, що вам робили такі штуки, то вони це все вирішують. І приходять електрики, вони проходять, прозвонюють кабеля в землі, помічають і розказують, ага, тут можна копати, тут не можна копати, всяке таке. Ось. Тобто електрики, де електричний кабель лежить, зв'язківці, де там телефонний, інтернетовський кабель лежить, і газовики, де газова труба проходить. От. Ну, в принципі, якщо ти живеш давним-давно в хаті, то ти вже давним-давно знаєш, де ті всі кабеля там пролягають. Дуже сумнівно, щоб хтось вночі, поки ти спиш і не бачиш, швиденько проклав якийсь новий там кабель чи трубу, щоб ти не знав би. Ну, але то таке, знаєте, коли приходить компанія і якийсь незрозумілий там Вася скаже, слухайте, скопайте, тут нема ніяких кабелів, там кабелі. Ага, коли ти перерубав, там влітаєш просто на неймовірні гроші. О, коротше, прийшли ці зв'язківці самі перші прийшли, потім електрики прийшли, а газовики уже ж прийшли, получається, було десь начало 11-ї ночі, вже чорна ніч на дворі була, з ліхтарями там ходили, і вони всі по кольорам там фарбою малюють, флажки ставлять. Ну і зранку приїжджають. Ну, по-перше, мені сказали, що ну, ми постараємося зробити тобі до кінця цього тижня. Ну, до кінця цього тижня то таке там. Там до родичів, до знайомих можна поїхати помитися. Це ж таке ж справа, що це не живеш десь на хуторі, що нічого нема. Окей, так, значить, собі налаштовуємося. Я собі тоді вівторок уже планую, рихтуюся там Їжа наготовлена, все запаковано, готуюсь виїжджати в рейс. Тільки продер очі, з самого ранечку дзвонять. Слухайте, наші там боси вирішили, що в тебе аварійна ситуація, там інші проекти, які в нас в графіку були, вони можуть почекати. Ось, а в тебе ти без води, і ми тебе перескочили скількись там проєктів. Хлопці, бригада до тебе їде прямо зараз. Але, каже, вони будуть копати лопатами, того що газова служба не змогла, типа, ще зробити свою роботу. Я кажу, що вони робили вчора вночі, і видно, вони ще вам не відрапортувались. Ну, ті приїхали, бульдозерчик такий, чи екскаваторчик такий невеличкий, маленький. От, <clears throat> подивилися, перевірили, що розкопали. Ну і зразу скажу, обійшлося це мені $1800. І, в принципі, ну, дороговато. І коли я вже зараз знаю, вже після того, що там конкретно було, ну, я собі малював найгіршу картину, скажімо так.
Скільки б я ото руками копав.
Я собі думав, окей, я там напашусь, зроблю частину тільки роботи, потім мені все рівно визивати спеціалістів, і на роботу не поїду, і втрачу і час, і все рівно заплачу. Ось, ну, вийшло як вийшло, коротше. Дороговато вийшло, але зробили мені добре раз, дали гарантію два, а саме найголовніше, я просто подивився, що там, як влаштовано, бо я, знаєте, дивіться, коли воду в Америці проводять, хтось по-старішому, хтось там що ще по якомусь там, незрозуміло, неясно. А так розкопали, вони подивилися, що виявилося, що коли я будував хату, то бригада, яка під'єднувала воду під мою хату в 2003 році, вони трошечки зробили, ну, я не знаю, напівхалтурну роботу. Вони не положили ніяку основу під цю трубу. І коли новий будинок побудували, воно все осідає. І вся та земля, оці 1,5 метри землі, воно просто просіло, і труба, а помпа залишилась стоять, як стояла. І труба просто сідала, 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 і просіла десь, ну, на сантиметрів 5-6, мабуть. Настільки просіла труба, що прийшов час, що вона просто тут тріснула, і коли ці хлопці одрізали, вона з'їхала на цих 5-6 сантиметрів вниз.
Вау.
В принципі, сам ремонт легкотня. І я думаю, що якби не була морозяка, якби не була яка-небудь зима, до речі, дощ же ще йшов, потім в понеділок, вівторок потепліло, але оце дощ, виходить, без перестанку, як зараз, виходить, якісь трошки я попав ввечері, я тут, де я сижу зараз, нема доща, а то просто без перестанку з понеділка до п'ятниці, оце просто дощ, дощ, дощ. Вся оця східна частина Америки, що північ, що південь, завжди дощ. І оце мокнуть там. І я думаю, якби літо, я б навіть ризикнув би просто подивитися заради цікавості. Ну, вийшло як вийшло.
Получається, раз вони їдуть, я вже тоді почекав, вони там приїхали, розкопали, я заодно подивився, що там у мене, там як воно. Ось, поки вони закінчили до обіду, я ще встиг вантаж собі знайти. Ось, знайшов вантаж, <clears throat> виїхав дорогу, тільки проїхав там, я не знаю скільки, ну може хвилин 15 від хати, дзвонять, вибачте, вантаж відмінили. Окей, назад приїхав, поки розпакувався, до кінця вівторка вантаж не взяв. В середу вантаж я все-таки взяв з Мічигана. Ось, приїхав я на Джорджію вантаж був. І так само лє дощ, а в горах, виходить, якраз перевали. Та сама, до речі, дорога, от попереднє відео, що я їхав, що я по льоду, точнісінько та сама дорога, 75-ка, і це в мене всі вантажі були, виходить, майже тою дорогою. Ну, всі, два по черзі. Але туман ще, дороги не видно, попав в дві пробки, час втратив, льоду не було, просто що туман, не видно дороги. І я навіть не зрозумів. Настя, Google мені показує, що там якісь аварії були. Але проїхав по дорозі, поки просунулись через ті пробки, нічого там не було. Проїхали, але через пробки забрало в мене відпочинок. Получається, що я тільки 4 години потім поспав. От, поспав 4 години. Наступний день я вже не дивився такі довгі вантажі, щоб компенсувати, трошки нагнати того часу. І попався вантаж такий, дивіться, назад їхав. Треба було з Джорджії, там прямо заїхати в Теннессі і приїхати сюди, якраз недалеко, де я тут, між Індіанаполісом і Лафаєт. Це місто, де я зараз тут сижу, Лафаєт. І, коротше, треба забрати вантаж було з приватного будинку такий. Я рідко вожу з приватного будинку, в основному це індустріальні вантажі. А приїжджаю, день-день, дзвоночок дзвоню. Кажуть, можливо, знадобиться твоя допомога завантажити. Ну, зрозуміло, там ніяких ні кар, ні кранів, нічого немає. Все руками треба буде. Ну, але вантаж, кажуть, він не важкий, там 40 кілограм. <coughs> Приїжджаю, дзвінок дзвоню, а дзвінок уже крутий з камерою, такий, як в мене, тільки в нього може крутіший. І він відповідає: алло, я кажу, я приїхав за вантажем. А він каже, мене немає вдома, я приїду через там 5-10 хвилин. Якщо хочеш, я можу тобі відкрити гараж, І ти подивися, що там, як, що треба завантажити, скільки місця і так далі. Ну, думаю, окей, крутий дядько там, уже як розумний будинок, там камера дивиться, дистанційно може говорити зі мною, може гараж відкривати там, і я думаю, хто знає ще, що там в нього в хаті. Ну, ладно, кажу, давай. Він гараж відкрив, гараж взагалі такий на три машини. Колись я, до речі, собі думав зробити такі на три машини, у мене на дві, а думаю, ну діти, може, будуть підростати, там, щоб місце було. І я вам скажу, помилка багатьох, от особливо, мені здається, наших таких українських поглядів, що ми от не розуміємо цього моменту, що діти, коли починають їздити, то це, в принципі, дуже такий короткий термін, що вони потім з хати пух-пух-пух-пух і вилітають. Ну, спочатку, як я будував будинок, то в мене грошей не було на третій гараж. Потім, уже коли, може, і міг би побудувати, то ще діти не їздили, а потім третій гараж крепко подорожчав, а потім діти виросли, а потім діти виїхали, і мені вже третій гараж не треба. Ну, але, в принципі, коли, як сказати, коли є місце, там якась майстерня можна, я навіть не зрозумів, що той мужик в тому гаражі мав. Там якийсь карпет постелений, стояв піддон, і нічого не було в тому цьому. Ну, він, коротше, відкрив, я так глянув, здається, не важкий. Заточив веном, тому що я не знав, по-перше, куди заїжджати. Заточив веном, тільки засунув, дивлюся, під'їжджає UPS, це така приватна почта, United Postal Service. Це не державна пошта, в Америці тут декілька поштових перевезень. Ну, вони більше пакунки перевозять, конверти все-таки державна пошта, а ці більше пакунки, там ящики можуть більше, там всякі такі штуки. Приїжджаю, а я собі думаю, нічого собі, хазяїн їздить на такому, ну, по суті, доставки їздить і не міг сам перевезти, то нанімає ще такого, як я. Тобто я думаю, що це господар приїхав. Дядько виходить з ящиком і думає, що я господар. Ну, ми там через 5 секунд порозумілися, що не я, не він не господар. Він кинув той пакунок, проїхав, буквально через там декілька секунд приїжджає Тесла мужик. Ага, ну це вже більш схоже, тому що будиночок, звичайно, як вам сказати, не тяне, щоб водій поштової машини жив в такому будиночку. Він там весь цегляний такий і так далі. От, а вже коли розумний будинок, то вже, ага, на Теслі воно вже сходиться. Я кажу, ну я вже завантажився. Він каже, а я бачив, я за тобою з камер спостерігав. Окей, <laughs> кажу. Підписали бумагу там і поїхав я далі собі в дорогу. Їхав дорогу, Ось, приїхав сюди, переночував, якраз так само нормальний час вийшов. Хоча лило всю дорогу, просто лило всю дорогу, приїхав. І вантажі, в принципі, я б не сказав би, що дуже багато, то що якісь, от в мене зараз, о, до речі, оця бібікалка, це от кожен з'являється новий вантаж, щоб ви от якраз, оскільки я говорю, це от з якою частотою ви можете почути, який вантаж. Але це, в принципі, один той самий. Вантаж з Індіани, от де я тут 89 миль, це 2 години, 1,5 години їзди звідси, і вантаж на Арканзас, його ніхто не хоче, тому що ти Арканзас, по-перше, і так погана area. Плюс ти приїдеш туди завтра, в суботу. І що далі? Ти там застрянув. От. Ну, але мені не виходить. Зараз я трохи такі ситуації, що не можу взяти через той appointment у дантиста, прийом до дантиста, так що треба от навколо цього. Так що до останнього досижую. Получається, на цьому тижні я не заробив достатньо, щоб заплатити за свою помпу. Ну, таке теж буває, але це є. Приїхав, коротше, я оце ж місто, до речі, Ліван, Лебанон називається, куди доставочка там була. Відвіз я той пакунок, я так і не зрозумів, що, то, що в документації не написано. Похоже, як якийсь обігрівач, типа без як то він називає, без корпуса якийсь такий. Я не знаю. І ті мужики, які приймали мене, теж не зрозуміли, що то. Ось. І тут мені попався вантаж якраз от такий на 5 балів. Взяв я звідси по Індіані, з Індіани в Мічиган відвести. З Індіани в Мічиган відвести. Но це другий вантаж. Той в мене взагалі не зіграв. Тут прямо навколо Індіанаполіса покататися. Добре заплатили. І це ж я з того Лівана приїхав сюди, оцей же ж Лафаєт. Під'їжджаю вже, щоб забирати пакунок, дзвонить мені диспетчер і каже: "Альо, а вибачте, але твій вантаж відмінили". І от, виходить, цей тиждень у мене такі два зроблених вантажа і два відмінених вантажа. І от оце така штука. Я вам скажу, що коли вантаж відміняється, я колись про це розказував, вони там платять копійки, там залежно від брокера, від диспетчера. У мене є один диспетчер такий, що взагалі тільки 15 доларів платить. Тобто, як ви розумієте, це взагалі таке тьфу на тебе, на тобі 15 доларів. І пробують виторгувати кожний долар. І коли зараз з вантажами так собі Тугенько. От зараз оцей самий Індіана на Арканзас, дивіться, він виставляється тут на таймер. Час виходить, вони його знову бум, його ніхто не хоче брати. Його треба забрати сьогодні в 6 годин вечора. От. Так що отакий тиждень у мене. Але поки я їздив, то в мене дружина якраз зареєструвала машину. І в мене вже тепер, я їй подзвонив по телефону, вирішив, поставив на страхову компанію, застрахував. Так що вже тепер, поки приїду додому, треба виставити на продаж свій старий Edge. Отакі зараз турботи буде порішати. Подивитися, що там в мене з зубами. Так, здається, нічого мене крепко не турбує, так що я сподіваюся, що там ніяких не знайдуть мені якихось дірок чи ще що-небудь. У мене дантист такий совісний, не такий, як, знаєте, як буває, на СТО заїдеш, а там тобі, о, тобі треба новий мотор, нову трансмісію, взагалі тобі нову машину треба. Плати нам мільйон тисяч доларів, ми тобі все зробимо. У мене лікар, в принципі, отакенний, класний. Ось, перевірений, так сказати, на своїх же ж зубах, тому я не їжджу ні по яких Канадах, Чикагах і в Україну зуби не їжджу робити, так як багато моїх знайомих займалися такими справами. Приїжджають, а потім тут в Америці бідкаються, що вони десь поїхали незрозуміло до кого, і, коротше, не знають, що робити потім. Отакі справи. Отакі справи, коротше. Так що в мене два вантажа за тиждень відмінених уже не було давненько. Давненько не було два відмінених вантажа, але це таке. Це не саме найстрашніше, що буває в моїй роботі. Тому зараз уже пів зими від'їздив, ще пів зими теж від'їздить. Мене, до речі, по датчикам показує, що треба міняти колодки. І я, в принципі, все купив. І от сподіваюся, що вдасться доїздити все-таки до тепла. Неохота, того що тут взагалі на цій машині так зроблено, що колодки, якщо міняти, то треба витягувати задні, якщо, то треба аж витягувати на півосі ці, тому що там так в замок іде, що треба на півось достати, там диск вставляється, треба і диск, і колодку зразу міняти, бо якщо тільки колодки поміняєш, а диск він вставляється, прокручується в замок, а тоді закривається полуось і прикручена болтами. Тобто, ну, зроблено, я не знаю, може так супер надійно, але мінять головняк. І, в принципі, Одна тільки робота, як на Форд приїжджаєш, $700. Тому я, в принципі, вже навчився, як це робити в домашніх умовах. $700 — це цілий день можна вдома просидіти або де-небудь їздити. Тому такі справи. Ну, але коли дощ чи мороз, на дворі не крепко такими штуками зручно займатися. Ладно, не буду розтягувати, а то в мене всі виходять відео такі по 40 по з лишнім хвилин. А так, 25 хвилин, я дивлюсь, може трошки більше там вставки повставляю. Так що на цьому все. Дякую, що дивитесь відео. Дякую, що зі мною на каналі. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Не забувайте підтримувати Україну. Вам всього найкращого. Все буде Україна. Зустрінемось уже в наступних відео. Бувайте!